Пам'ять євреїв унікальна. Вже 70 років день за днем вони продовжують шукати по цілому світу тих, хто, попри смертельний ризик, рятував юдеїв від нацистів. Майже 30 тисяч історій, які вражають саможертовністю, вже вдалося відновити. А попереду роботи ще на десятиліття. Вдячність євреїв таким людям настільки безмежна, що вони на державному рівні спеціально запровадили для них почесне звання праведників народів світу.
Якби не подвиг праведників народів міра, то, мабуть, і не створилася би держава Ізраїль. Тому ми дуже вдячні, ми вважаємо, що ці люди, праведники народу світу, вони справжні герої як України, так і Ізраїлю.
Серед усіх країн світу Україна входить у п'ятірку лідерів з порятунку євреїв під час Голокосту. У сім'ях, які переховували юдеїв, ці історії передаються з покоління в покоління. Батьки Марії Комарницької 3 роки були на волосині від смерті через те, що надали притулок акушерці Хаві.
Дуже багато, багато дітей через неї руки народилися. Вона і бабці, теж бабці приймала роди. Ну, вони переховували, бо вона знала, що вони її не здадуть, що вона їм довіряла, і вона тому прийшла до них. По-різному бувало ховали, дуже по-різному. І в сіні ховали стоки, і в підвалі, і в стінах, ну, всюди ховали.
Допомога євреям у часи Другої світової війни була справжнім вироком на страту. Нацисти верх дригом перевертали хати українців, якщо підозрювали їх в укритті юдеїв. І коли знаходили, розстрілювали усіх, навіть немовлят. Під прицілом опинилася і сім'я Марії, яка виховувала 8 дітей. Німці дізналися, що у їхньому будинку переховують Хаву. Але як вона виглядає, не знали. Тож у єврействі запідозрили матір Марії.
Мама розказувала, що теж здали і прийшли там, шукали і взяли замість неї, взяли маму. Пару разів маму брали. І, ну, але потім вже, ну, так, що було, що вже могли її навіть і розстріляти. Але не вийшло, тому що бургомістр був з Турки. Він сказав, та ні, то дочка Комарницького Михайла, точно дочка. І вони її випустили.
Завдяки Комарницьким Хаві вдалося вижити, і от тепер їхню дочку відшукав ізраїльський меморіал катастрофи Яд Вашем. І не лише її, а ще 3 сім'ї з західних регіонів України. І от тепер усі вони у Львові отримали нагороди та почесні звання праведників народів світу.
Велика повага до країни, яка шанує пам'ять, яка через десятиліття згадує кожного і кожну, які дали шанс жити.
Звання праведників народів світу – це не просто нагорода, вдячність євреїв цілком є матеріальною. Нащадок того, хто колись ризикнув заради юдея, має право на громадянство Ізраїлю із пенсійним забезпеченням та безоплатним медичним обслуговуванням. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.